Шановні присутні, учні, вчителі, батьки. Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними й наше свято – День останнього дзвінка. Отже, на календарі 31 травня, і це останній день навчального року, свято останнього дзвоника. Розпочинаємо його!
Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Слава нашій Україні, невмируща слава! В цю хвилину стати струнко лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Від хвилювання не забракне слів. Зустрічайте ж найдорожчих учнів, розумних і палких випускників, прекрасних, юних, мрійних і жагучих.
Як мить минув цей рік навчання, були й успіхи, були й розчарування, завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України, захисникам і захисницям нашої батьківщини! Слава героїчному українському народу, який наближає нашу перемогу! Слава всім працівникам нашого закладу, учням, батькам! Ось і завершився 2022-2023 навчальний рік. Він був для нас тривожним, страшним та надзвичайно відповідальним, бо проходив у воєнний час. Ми не святкуємо на шкільному подвір'ї з музикою, з квітами, фотками, обіймами. Нас порозкидало по всім куточкам нашої країни та за кордон. Але ми змогли завершити навчальний рік. Ми вистояли. Любі випускники, цей дзвоник останній. Бажаю вам успішного складання НМТ, вступу в омріяні вищі навчальні заклади. Я впевнена, ви зможете. Невичерпної енергії та здійснення мрій. Велика дяка батькам за розуміння, стійкість, підтримку. Глибоко вдячна своїм педагогам. Ви вклали у своїх вихованців душу, серце і знання. Нехай останній дзвоник пролунає в серці кожного з нас з вірою в завтрашній день. Скорішої нам перемоги. Все буде Україна. Ми Україна.
Хвилини радості й дитячої печалі учитель був ваш вірний помічник. Його ви руку дружню відчували, він поруч був, ваш класний керівник.
Дорогі мої діти, закінчено школу. Сьогодні для вас востаннє лунає шкільний дзвінок. Дзвінок радості і одночасно печалі. Радості, що ви стали дорослими, самостійними, подолали першу сходинку свого життя – школу. Сумний, що він проходить в умовах війни, дистанції, ізоляції, що всі ви далеко знаходитесь від рідної школи, а хлопці взагалі далеко від батьківщини, за кордоном. Цей рік ми провели в онлайн-форматі. І сьогодні, вітаючи вас, я дивлюсь не в ваші гарні, сповнені мрій і надій оченята, а в холодний екран камери. Але нічого, головне, що всі ви живі і здорові, і що всі перешкоди, які вже випали на вашу долю, ви обов'язково здолаєте.
Я бажаю вам, щоб ваше життя було світлим і радісним, повне звершень і перемог. Будьте добрими, чесними, гідними людьми. Нехай з вами завжди будуть любов, радість, добро і щастя. Хлопчики і дівчатка, у цей день починається новий етап вашого життя. Прийшов час робити усвідомлений вибір, багато в чому покладатися на власні зусилля. Попереду великі зміни, результат яких залежить тільки від вас. Також хочу привітати ваших батьків, які завжди були поруч з вами, і які залишаються з вами також сьогодні, які завжди прийдуть вам на допомогу. Що ж, мої дорогі діти, бажаю вам щасливого життя.
Пішли.
Одинадцятикласники, вас зараз привітає надія школи, наші малюки. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово має перший клас.
Всипавши побань і котону няну, і наухати з тобою висоту і довжину.
А щоб не в палітуці, ой, не раз почервонів. Від подяки зауважень не зайчити там нулів.
Не вірю, що були ви такі, як ми малі. Мабуть, про це вже забули ваші добрі вчителі.
Станемо великі шопорові, і от тоді позаздрять нам всі малюки у школі.
Ви у школі вікна били, не один порвали м'яч, зошити книжки губили, ото лихо хоч заплач.
Ви щасливі, любі друзі, бо вже близько до мети. Ну а нам ще доведеться через все це пройти. Слава Україні, героям слава, хай буде мир.
Усе було за 11 років в школі. Підказки, жарти, спогади сумні. Усе спливло, і нині в дружнім колі згадайте ті щасливі, незабутні дні.
Наша мрія нам зіркою світить, кличуть даль нас дороги твої. Україна, ми всі твої діти, тож прийми нас в обійми свої.
Будемо ми чесно в світі жити, творити, мислити, як ви учили нас, свій край безмежно і віддано любити, як робить це щодня будь-хто із вас.
Воно складне, та тим не менш цікаво, бо мрія кличе і надія є. Когось у нім ждуть успіхи і слава, когось лиш будні, кожному своє.
Ось час проб'є, і школу ми покинем уже назавжди, тут не буде нас, розійдемось в світ ясний полинем, і засумує школа, рідний клас.
Дай нам, земле, джерел твої сили, відваги, наснаги нам дай. Перший крок ми сьогодні зробили, на дорогах життя нас зустрічай.
Як швидко шкільні роки пролетіли, неначе ось ми були малюки. За те, що нас любили і розуміли, спасибі, дорогі вчителі.
Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, і за партами ми з тобою творили нашу історію. Згадаємо шкільні радощі, пригадаємо яскраві моменти, розлетимося по всьому світу. Ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ви учнів таких учнів, як ми, створюєте за день, кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому тепер без уроків, оцінок і школи, яка першим з ким ділим свою долю і більше. Згадуємо вас, коли ви поруч нас, асамблеї, театр, дебати. В нас був найкращий в житті наш шкільний час. Воу. Ви учнів таких учнів, як ми, створюєте за день, кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці ви сповнюєте нас сенсами, сенсами, ми учні такі. Ми учні такі, учні, ми учні такі, ми учні такі, учні завжди.
Ми до батьків сказати слово хочемо і привітати щиро від душі, подякувати за дитинство веселкове, вклонитись низько до землі. Бо без батьків чого ми у світі варті, без маминої ласки й тепла, без батьківської серйозності і жартів, і без свого родинного тепла.
Рідні наші діти, сьогодні останній дзвоник, шкільні роки вже позаду. Хочеться побажати вам не сумувати за минулим, а з радістю йти вперед в майбутнє доросле життя. Ніколи не здаватися перед труднощами, завжди пам'ятати шкільних друзів і ваших прекрасних вчителів. Величезне спасибі всьому педагогічному складу за ваш труд і ваше терпіння наших дітей, за вашу титанічну працю.
Страшним лихом і незагойними ранами увірвалася у наше життя війна. Війна, яка триває зараз, це не жахливий сон, а страшний період нашої історії. Ми говоримо про війну, про солдатів, які зараз боронять незалежність нашої держави, для того, щоб життя продовжувалось, щоб світило сонце, сміялись українські діти на своїй рідній Україні. У ці хвилини на східних рубежах наші захисники роблять усе для того, аби ми з вами могли спокійно проводити це свято.
День догорає, небо впало на нас, серце палає, біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід крізь сльози вона, Марія. Хочеш забутись, та сили катма, згадуєш лютий, а дому нема, замість дому війна. 0431, 2402.
Ворог нещадно напав на нашу українську землю, зруйнувавши багатовікові споруди. Все те, що будували ми, українці, а головне, зруйнував людське життя. Тож вшануймо хвилиною мовчання всіх тих, хто полягли. Вони дійсно злетіли на небо для того, щоб ми з вами жили в мирі і щасті.
Не оминуло це лихо і наш навчальний заклад. Рівно через місяць після початку війни загинув, підірвавшись на міні, учень 8 класу Мотора Альберт. Гіркою сторінкою історії нашої школи є загибель нашого випускника під Попасною, що на Луганщині, навесні 2022 року Антипова Володимира Миколайовича. Йому навіки залишилося 25. Зниклим безвісти вважається Аривицький Олександр Вікторович, який навчався у нашій школі. У запеклих боях під Бахмутом віддав своє життя наш випускник Писаревський Максим Андрійович. Йому було лише 21 рік.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися нива, щоб сміхалися люди й жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами.
Лунає дзвоник вже востаннє, дівочі схлипи і зітхання. Усі ж бо вмить одну збагнули, життя шкільного дні минули. Тепер не треба вже ніколи з книжками вранці йти до школи. Останній дзвоник, мрій віночок, лунай, лунай, шкільний дзвіночок. Злетіли кульки в небо синє, сумна про школу пісня лине. Лунає дзвоник в круговерті, і радість, і тривога в серці. Батьки дітей благословляють, на вірний шлях їх наставляють, кивають лагідно тополі, щасливої бажають долі.
Сьогодні дзвоник сумно провіщає, що вас розлука з школою чекає. Вслухайтесь в малиновий передзвін. Для вас, випускники, прощальний він.
Ще раз вітаємо всіх учнів з початком чудової літньої пори. Бажаємо вам вдалого відпочинку. А зараз стояти всім струнко. Звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.